Всім доброго вечора, Боже благословінь. Слухала сьогодні проповідь пастирів Станіслава та Юлії Салтаненко про роль жінки в церкві як проповідниці, про роль жінки в спасінні людей. І на протязі історії єврейського народу, історії християнства багато раз показано жінок як пророчиць, як проповідниць, як тих, хто рятує. От історія, яка мені запала, історія про Мойсея. Дивіться, він народився в той час, коли єврейських хлопчиків вбивали в Єгипті для того, щоб єврейський народ не розмножувався і не наповнював землю єгипетську. Маріам, сестра Мойсея, вона взяла, положила його в корзинку і пустила на воду туди, де часто була дочка фараона. І дочка фараона підібрала цю корзинку з немовлям і забрала його в палац. Тоді вирішила його, що він у них залишиться. Тоді Маріам сказала, що є кормилиця, потрібна для цього хлопчика кормилиця. І вона привела мати Мойсея, яка його вигодувала, яка передала йому історію єврейського народу, так, історію творіння, яку євреї передавали із покоління в покоління. Отже, ця історія, це його походження, вона у нього, ну, він знав свою історію, він знав, хто він, він знав, чий він син, він знав, хто його Бог і хто його творець. Але він зростав далі в палаці, і він виконав свою місію, яка була на нього покладена. Він прийшов час, коли він вивів єврейський народ з єгипетського рабства. Отаку, бачите, велику роль має жінка в спасінні всієї нації. І принижувати роль жінки – це неправильно. Тому, дорогі мої, нехай Господь благословить кожну з вас, і нехай ваша проповідь, ваша молитва врятує багато життів, врятує життя наших дітей, життя всіх, за кого ми молимось, за кого ми стоїмо в проломі молитви. Амінь.